Багато запитань, чи можна курам давати кабачки? І моя відповідь: звісно, можна і потрібно, але потрібно це робити з розумом. Я вам розповім, як даю кабачки курам я. Звісно, я, вони їдять в мене не лише кабачки, але раз в день на обід в мене стабільно я готую їм страву з кабачків.
Кабачки корисні для здоров'я завдяки багатому вмісту вітамінів, мінералів та клітковини. Вони сприяють покращенню травлення та зміцненню імунітету. Вітаміни А, С та антиоксиданти у кабачках зміцнюють імунну систему. Також кабачки містять вітамін К та мінерали, необхідні для здоров'я кісток. Кабачками не слід зловживати, але викреслювати їх з раціону теж буде помилкою. І так, що ж складається мій літній обід для курей? Ну який же ж літній салат без зеленої цибулі батун, яка корисна для здоров'я завдяки багатому вмісту мінералів та вітамінів, має антибактеріальні та противозапальні дії. Також головне обрати врожайні сорта кабачків. Це аеронавт, це матрос і це Long White Butch. До зеленої цибулі, щоб курчатам було цікавіше, натираю кабачки на терці, ну типу як для корейських, щоб вони такі були як хробачки, щоб їм було цікаво вибирати. Можна скористатися корморезкою або взяти велику терку. От для курей я зазвичай трушу на великій терці. Ну а як же ж в літню пору без кропиви? Три гарних жмені кропиви порізаної. Сюди обов'язково додаю трикальцій фосфат, не забувайте, або кормову крейду можна взяти. Це необхідно для гарного росту кісток у курчат та для міцної шкарлупи яєць у курей несушок. Також інколи додаю їм зварену кашу пшеничну або якісь залишки зі столу. Також додаю обов'язково кукурудзяне борошно, яке залишилось після дробління кукурудзи, як назвала ще моя бабуся, помастити їдло для смаку. Ну, собственно, і все. Смачний обід для курей, курчаток у мене готовий. Все ретельно перемішую. Кури та курчатка в захваті від цієї смакоти. Виїдають все, не залишають ні крихти. Звісно, щось можна змінювати. Можна, наприклад, додати ще капусту, можна ще буряк туди натерти, варена картопля. Ну, все вже індивідуально, все як вам хочеться, як подобається. Це ваші курчата. Вони також хочуть різноманіття, вони хочуть, щоб їм було смачно. У моїх улюбленців такий обід. Зранку і ввечері вони в мене їдять зерно, зерносуміші. А на обід такі смаколики.